Традиція, чи хтось задає якісь запитання, чи я просто вас мучу віршами? Може, щось трошечки мушу, то так?
Мучайте, мучайте. Так, так.
Мушу далі. Добре. Не знаю, що це.
У янгола на плечі.
Про із Янголом на плечі я потім прочитаю, я його знаю на пам'ять. Це один з небагатьох. Все. Просто щось мені мало місця, я хочу вас всіх бачити і потрапляю. Далі такий дитячий, не, не, не дитячий, хоча, й, мабуть, і дитячий якийсь вірш я прочитаю. Дитинство трьох. В цьому вірші е, будуть герої три, але вони всі е, тут е, виринуть для вас у віці там, трьох, чотирьох, п'яти років. Дитинство трьох. Дитячих замків, рицарська сорочка. Посеред замку в пишній ваготі висиджує дарунки золоті ялинка, чарівна різдвяна квочка. Орхестра шурхотливо просякає проз вартових воскову таїну, на клавесині пісеньку сумну рум'яний Моцарт носом довбає. Дівчатка пурхають попри криві дзеркала, їх гороб'ячий пурхає смішок, і пурхає круг них дверяста зала, і на всіх різдвяний сиплеться сніжок. Враз щось незнане тьохкає в дівчат, прухкішають тіла і в'яне мова. Це заглядають в шпарку від ключа трирічні Дон Жуан і Казанова.